Всім доброго дня! Сьогодні ми почали садити нашу цибульку. У міжраддя у нас виходить 40 см, а між цибулькою, ну, плюс-мінус 5 см, пачка від сірників. Це перше, що буду купляти, якщо зароблю на цій цибулі, то це буде сажалка, щоб садити цибулю. Бо в долину тягнете цього маркера, а вверх разом з ним тягнете ноги. Бачите, я сюди таку полоску його прив'язав, щоб воно трималося, лізло в землю. Так. Цибулька у нас ось така, Штутгарт беремо. Зараз вам тут покажу. Тут будемо далі досаджувати, вже просто минемо. Я кладу її ось так в середньому, як пачка від сірників. Ну, можна навіть трошки більше, отак берете раз. Отак ви її розкладаєте. Далі я її ось так буду удобряти нітроморфоскою. Отак беремо і отак просипаємо. А далі вже просто сапкою ми її будемо пригортати. Так. Ну, далі будемо ми ще ну, зараз підемо настроїмо сівалочку ручну. І будемо ще сіяти чернушку цибулю. Теж сорт такий самий Штутгарт я брав. І ще якась. Ну, той, я не пам'ятаю той другий сорт. І морква. Ну, моркву я вам покажу, яку я буду сіяти далі туди. Ну, йдемо настраювати сівалочку. Так, будемо виставляти так на мішка, щоб ми бачили, як воно у нас де сипати. І починаємо ось так. У нас третій отвір. Ні, це четвертий, о, третій. Да, третій. І ось так піднімаємо її. І починаємо його. Опа, зачепили. І отак легенько протягуємо. І дивимося. От бачите, от насінинки, от насінинка, от знов насінинка, знов насінинка, насінинка, насінинка. Ну, в землі воно, звісно, краще буде працювати. Це я ж, ви рахуєте, його підняв, проніс, а зараз в другу сторону його пронесу. О, поки виставиш, то намучишся. Так, засипали чернушку, зараз 1, 2, 3. На четвертому отворі ми будемо сіяти, міжраддя буду робити 40 см, щоб знову ж таки можна було прийти просапати плужком. Отак ми його піднімаємо і приклеїмо ось. Це помало. А тепер як ми будемо йти в город. Так, морква, ось така у нас тут пише для зберігання. Віта Логан, це у нас один сорт. Далі теж довго зберігається. Такий, да, каротель. Далі у нас теж для зберігання шантане.
Теж знову для зберігання королева осені. І от така у нас рання. От бачите, рання Оленка. Далі от такої це на, щоб була як на саджанку. У мене це я тільки один пакет який витягнув, і там є більше. Штургартен. Ну, язика, коротше, можна вломати, поки прочитаєш. Далі тут, ну, це вже однорічна, що з отакої, ось такої має получитися отака. Тут глобус. Така у нас є і це що? І ще така. І будемо йти сіяти. Ну що, поїхали. Хороша сівалка. Но вверх вже язик випадає. Так, хочу доснімати відео, бо так як вчора у нас зібралися хмари, і, ну, ще там я садив. Зібралися хмари, почав моросити дощик і бігом, бігом, бігом. І так я його досіяв. Отут я посіяв моркву. Там далі я цибулю сіяв, чернушку на саджанку. І чернушку посіяв на таку, на здорову цибулю. Не знаю, може кину капельку її, може не буду кидати капельку, це я ще не знаю. Тут морква, оцей кусок, де я йду, це все морква посіяна. Ну, вийшло в мене, що я посіяв у два рази більше, ніж я думав. Ну, моркву, мабуть, ще буду досівати, у мене ще насіння моркви залишилося. Так. От зараз ми переходимо на нашу цибулю. Вітер, то що у нас така погода не дуже льотна. Оце наша цибулька. Моркву ми сіяли. Чим підживляти, кропити, це знаємо. Так само цибулю. Ну, цибулю ми сіяли в менших обсягах. От це все морква. Ой, морква, цибуля. Оце ось кусок, це все у мене засіяно цибулею. Так як вчора досівали, спішили.
Отак в мене все це вийшло. Зараз ми віце. О, от тако у мене. От віце. Такий у мене кусок цибулі буде. Не знаю, може буду класти капельку, а може й не буду. Подивимося, що воно з того вийде. О, цибуля ця що сіянка була, ще однорічну посадив. Хочу попробувати з неї, щоб вийшло на цибулю. Ну, таке відео вийшло. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!